Доброго дня! І ми обробляємо зараз сади. Да? Чи впливає це на наших бджіл? Ну, я вам так скажу, на бджіл впливає люба хімія. Значить, фунгіцид впливає, звісно, менше, інсектицид впливає дуже, він шкодить бджолам. Значить, навіть ті, що написано, що безпечні для бджіл. Да? Ну, я вам зараз, ви садівники, ви більше вникаєте в лікування своєї деревини, а я ще й бджоляр. Я вникаю в цю тему більш глибше. І вам розповім таку от ситуацію. Значить, американці провели дослідження вплив пестицидів на наших медоносних бджіл. Значить, в теплиці поставили вулик і обризкали медоноси препаратами, різними пестицидами. Що далі трапилося? Значить, бджола не загинула, пестициди не повлияли на її життя, вона дійсно вижила. Але бджола забула свій вулик, вона забула, куди їй летіти. Тобто воно повлияло на її нервову систему, і бджола не могла повернутися в вулик. Тобто вона все одно загине, тому що бджола без вулика жити не буде. Тому вона в той час, коли вона скоштувала ваших інсектицидів, вона не загинула, але загине через декілька днів, тому що без своєї колонії вижити вона не зможе. Тому я ніколи при цвітінні не використовую інсектициди. Тільки фунгіциди, і ті тільки тоді, коли бджоли не літають, то тільки в той час. Тобто або рано вранці, або пізно ввечері. Тому що без медоносних бджіл взагалі у вас урожаю не буде. Тому ніколи не використовуйте при цвітінні інсектициди. Да? Один мені там написав в коментарях: ви, мабуть, некомпетентен, тому що ви пропонуєте тільки фунгіцидами обробляти, а шкідниками треба боротись теж. Да, можна боротися з шкідниками і навіть потрібно шкідниками, але в той час, коли ваша деревина відцвіте. Тобто абрикос відцвів, він уже не цікавий для бджіл. Вона пролітає мимо цієї деревини, вона їй не цікава. В цей час, да, обробляйте інсектицидами, боріться з шкідниками, але в момент цвітіння я ніяких інсектицидів не додаю, тільки фунгіциди, і ще раз повторюю, і тільки тоді, коли бджоли не літають, тому що і фунгіциди теж впливають отаким же чином. Ну, тобто бджола, сівши на квіточку, просто напилася цієї от вашого препарата, вона просто забула, де вона живе. Тобто це природне свойство бджіл забувати. Вони стирають пам'ять самостійно, тому що як вилітає рій з вулика, для того, щоб не запам'ятовувати місце, де воно жило до цього, вона стирає свою пам'ять і обльотується на новому місці, там новому дуплі чи новому вуликі. Це природна їхня здатність. Але всі Інсектициди підштовхують їх це робити тоді, коли бджолі цього не потрібно. Тому ніколи не використовуйте інсектициди в момент цвітіння ваших дерев, навіть якщо написано, що вони безпечні для бджіл. Ну от, якось так.